Всім привіт, з вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді Golf. Golf Plus. Отже, це у нас Golf Plus п'ятого покоління. Я вам розкажу, як в ньому сидиться, їздиться, яка в нього ціна і які в нього характеристики. Погнали! Тримати інтриги ми не будемо, поговоримо одразу за ціну. Середня ціна в Україні на такий Golf приблизно 7 тисяч доларів. В свою чергу ми доставили такий Golf нашому клієнту Павлу за 4 тисячі доларів з Європи. Але чому така ціна, я зараз вам розкажу. А ціна така приємна через три фактори: це відсутність решітки на противотуманних фарах, невелика вм'ятина на задньому крилі та нам, компанії Magnum Cars, яка допомагає доставляти автомобілі на 40% дешевше від ринку України з Європи, Америки чи Китаю. Але на мою думку, варто докласти тих 200 гривень за решітку і 500 гривень за вм'ятину і отримати справді хороший автомобіль з Європи. Чому це авто настільки хороше? Тому що воно бюджетне, економічне та надійне. Авто у нас 2008 року і має пробіг всього-навсього 160 тисяч кілометрів. Цей пробіг є справді перевіреним, оскільки у нас є така послуга перед покупкою. Якщо тобі потрібна більш детальна інформація, залишай заявку на сайті, наші менеджери зв'яжуться з тобою. Давайте поговоримо про автомобіль загалом. Це у нас досить просторий всередині, але досить компактний зовні автомобіль. По дизайну у нас тут решітка в колір кузова, дві великі та яскраві фари. Цікавим відкриттям для мене стало це маленький логотип всередині Volkswagen. Під ними ховаються омивайки фар, знизу як велика посмішка у нас решітка охолодження двигуна з двома противотуманками. Так само у нас тут велике лобове скло з датчиком дощу. Оскільки ми вже тут, давайте заглянемо під капот. Тут у нас дизельний двигун на 1,9 літра потужністю 105 кінських сил. Хтось каже, цього мало, але насправді при масі 1200 кг цього є більше, ніж достатньо. Перейдемо до бічної частини автомобіля. Тут у нас 15-дюймові диски з ковпаками, на жаль, не круто. Є у нас ручки з приємними вирізами під палець, і з приємної фішки це у нас зверху є багажник. Давайте поговоримо про задню частину автомобіля. Тут у нас прикольний такий спойлерок. У нас тут є фара. Ця штука. Добре, ще раз. Давайте поговоримо про задню частину. Тут у нас є такий прикольний спойлерок, велике скло з підігрівом, до речі. Є парктроніки у нас, на жаль, лише взаді. Дві яскраві великі фари і знизу прихована вихлопна труба. Є так само кріплення для фаркопу, кому це важливо. У багажнику у нас що?
У нас тут 400 літрів об'єму. Якщо цього недостатньо, можна скласти сидіння і отримати 1300 літрів об'єму. Так само тут у нас є колесо, під ковриком можна сховати докатку, але власник забажав возити з собою повноцінне колесо. Да. Авимбаве, авимбаве. Ось ми перемістилися в салон. Починаємо ми не зі стандартного водійського сидіння, а задніх пасажирських з дивану. Матеріали у нас тут тканина, досить практично і зручно насправді. Місця у нас тут в ногах, я би сказав, навіть дуже багато, в голові у нас місце є. Вікна у нас електричні, тут у нас є так само гачок для одягу, що досить зручно. Є у нас тут підлокітник одночасно з доступом до багажнику. Він у нас пластмасовий, на жаль, але нічого страшного, зато є у нас тут є два. <laughs> Бачу, у нас є тут підлокітник одночасно з доступом до багажнику. На жаль, він у нас тут твердий і є два у нас підстаканники. Так само бачу, у нас тут є два дуйчики, під ними ховається 12-вольтова розетка і... Що тут ще? О, і ще два підстаканники у нас тут заховалося, вже такі під любі формати стаканів. Переходимо до переду. Ми перемістилися на місце переднього пасажира. В принципі, тут місце достатньо, я би сказав, так само багато. В ногах місце так само є, арка колісна у нас не забирає багато місця в ногах. По якійсь ергономіці у нас що? У нас тут є дуже глибокий, до речі, під бардачок. Місця тут дуже багато, глибокий, прикольний, з холодильником, до речі. Так само у нас є тут підігрів передніх сидінь обох, так само електричні вікна, в принципі, логічно. Дашок у нас так само з дзеркальцем, на жаль, без підсвітки. Отут є у нас місце під щось. Я не знаю, що туди можна положити. Реально не знаю.
Окуляри?
Та ні, це не залізуть. Тут є місце для телефона, а вище ховається попільничка та прикурювач. І звичайний фольксвагенський підлокітник. Так само у нас тут є місце для телефона досить глибоке. Та й, в принципі, все. Перейдімо за кермо і там поговоримо далі. Ось ми нарешті перемістилися за кермо. Що у нас тут чекає? На нас тут чекає моє улюблене механічне сидіння, так як і водія, так і у пасажира. Зато є пояснична опора. Це досить зручно насправді. Хто тим не користується, я не знаю тих людей.
Добре, це було зря сказано.
Це вже як то, слава не воробей. <laughs> На монтажі не вирішиш.
Да-да. Да-да. Що у нас далі тут є? Центральний замок, повний склопакет, електричне регулювання дзеркал, фари звичайні фольксвагенівські включаються, є режим авто, різне регулювання яскравості приборки і висоти фар. Не розумію рішення Volkswagen, до речі, чому тут всюди по два канали для повітря, ну але, напевно, так ефективніше працює. Зверху у нас тут є так само щось. А що це? Ну, отут можна заблокувати поток повітря. Це, напевно, на обдув скла. Але я думаю, мені наші експерти в коментарях підскажуть. Що у нас тут далі? У нас тут звичайна мультимедійна система, по-іншому її називають магнітола. Звичайний фольксвагенівський повзунок, до речі, який не естетичний. Це ви можете згадати з нашого відео про golf. І, повторюся ще раз, підігрів сидінь та двохзонний клімат-контроль. Як ви вже замітили, у нас тут не автомат, а механічна коробка передач. Що у нас тут ще є? У нас ховається ще відділення для всяких дрібничок і ручне гальмо. По матеріалах. Матеріали у нас не найкращі, зате практичні. У нас з приємного є шкіряний руль. І це не простий руль, а мультируль. Ми можемо тут як і керувати мультимедією, так і приймати дзвінки. За кермом у нас ховається звичайна ваївська приборна панель з борт-комп'ютером, на якому чітко зображено пробіг 158 тисяч кілометрів. Котре нагадаю, що це реально перевірений та чесний пробіг. Максимальна швидкість у нас зображена 260, але їде насправді максимум до 200 кілометрів. Я це перевіряти не буду, оскільки мама не дозволяє. Загалом досить просторий та практичний салон. Прикольно, що всі кнопки фізичні, досить зручно. Як для молодого пацана це найкращий автомобіль за таку ціну. Хочу ним стати і давайте нарешті проїдемось. Так, зараз буде live-контент. У нас є отакий звичайний volkswagenський ключ. Всі його могли знати, хто має Volkswagen там до 2010 року. Так, заводимо автомобіль. Собі все з півтичка, знімаємо з ручника. За механікою я не їздив вже дуже довгий час, але постараємось гадати, що автомобіль нам чимось допоможе. Стартуємо. Сцеплення у нас досить приємне. Я, в принципі, не сидів за механікою вже досить довгий час, але рушив фактично з першого разу. Руль у нас досить легкий, хоча мені здається, що тут стоїть гідравлічний руль, але все ж краще, ніж в будь-яка інша гідравліка, за якою я сидів. Автомобіль до нас приїхав з Європи. Доставка займає приблизно 2 тижні. Я вважаю, що це досить короткий срок, щоб отримати автомобіль своєї мрії.
Якщо тобі більш цікаво про доставку, то пиши про це в коментарях, і ми знімемо про це окреме відео. Розхід даного автомобіля у нас вийшов на змішаному циклі 5,2 літра. По місту у нас виходить приблизно 6 і трохи більше, 6,2, 6,3 приблизно по місту у нас вийшло. Я вважаю, що це досить прийнятний результат. Стосовно якогось огляду з автомобіля чи габарити, я досить швидко привик, це досить такий компактний автомобіль насправді, але місця в салоні дуже багато. Дуже багато, у нас велике лобове скло, видно фактично все. І оскільки це у нас 1,9 дизель, цей автомобіль насправді у нас досить швидкий, швидко розганяється, але тут насправді все залежно від прослойки, яка сидить між кермом та сидінням. Я, на жаль, не професійний водій, я просто не їжджу на механіці, тому мені важко оцінити потужність та динаміку цього автомобіля. Я, напевно, швидше 70 кілометрів не розганявся на ньому ні разу за весь час проїзду. Але проїхалися ми досить багато, тому пропоную підвести якісь мінімальні підсумки. Що ж, наш міні-огляд підійшов до кінця. Це, я вважаю, прекрасний автомобіль свого цінового сегменту. Тут є всі потрібні функції: підігрів сидінь, клімат-контроль, омивайка передніх фар, парктроніки, все, що потрібно. А мінуси попрошу я вас написати в коментарях. А якщо ти в пошуку автомобіля, звертайся до нас, компанії Magnum Cars, яка допоможе тобі зекономити до 40% на покупці автомобіля з Канади, Європи чи Китаю. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду.
Yeah.